Смерть у маршрутці. двадцять восьмого червня в автобусі, що їхав із дачного масиву «Прикордонник» до Нововолинська, раптово помер чоловік. Коли йому стало зле, пасажири громадського транспорту відреагували миттєво і викликали швидку, що мала чекати на маршрутку біля зупинки в Нововолинську. Проте водій не поспішав і продовжував повільно їхати, збираючи людей на зупинках, повідомляє БУХ. Як наслідок, швидка автобуса не дочекалась.
От бригада приїхала, проте на місці події не автобуса нікого не було. І номер, який викликав екстрену медичну допомогу, не відповідав. Бригада передзвонювала і безпосередньо диспетчери повторно передзвонювали за номером, номер не піднімав. Потім повторний був виклик, де вже безпосередньо була, був автобус на пожежній цій площі, куди приїхала бригада і проводили реанімаційні заходи на даному моменті, але безрезультатно.
На зупинці лише констатували смерть чоловіка. Медики просять викликати швидку безпосередньо на місце події, вказувати точну адресу перебування, а не замовляти карету наперед.